Фотографувала ті номери і дивилася, почала розкрадати
Ви вдумайтесь, 528 тисяч на генератори, які надавали благодійники.
Почали боїв і чому говорити про них почали лише зараз. Просто забрали кошти, це
Ніхто не думав за людей.
Поки йде війна, поки йде війна. От, я працюю, на ваш погляд, погано. Погано.
людей. До прикладу, особа стає місцевим.
Закрилося все. Тільки одна міська рада залишилась.
На нічого. Питання. А навіщо?
Я і люди будемо йти до кінця. Будуть і акції протесту, і звернення до президента, і будуть ще деякі сюрпризи.
Тривалий час Сновську громаду лихоманить через корупційні скандали, в яких звинувачують представників місцевого самоврядування. Сновська криза стала наслідком кількох проваджень, правоохоронних розслідувань, а також народного бунту. Взагалі почалося все з закупівлі автомобіля для Збройних сил України. Представників Сновської міської ради звинувачують у розкраданні коштів. Виявила цю оборудку і не побоялась розказати правду та піти проти цілої системи місцева жителька Марія Єфименко. Одразу після цього почали викриватися все нові й нові деталі корупційних схем представників Сновської міської ради. Сьогодні в нас в гостях вище згадана Марія Єфименко. Поговоримо про сновські реалії, корупцію та боротьбу за правду. Добрий день, пані Марія. Рада вітати вас у нас в студії. Спершу розкажіть, будь ласка, про себе. Загальні відомості з вашої біографії, де навчались, ким працювали і як прийшли до Сновської міськради.
Я народилася на Сновщині. Я одружена, маю дорослу доньку, маю вищу економічну освіту. 10 років я пропрацювала в управлінні державного казначейства, з 2017 року в бухгалтерії міської ради, а з 2021 року була призначена на посаду завідувачої сектором Сновської міської ради.
Скандали довкола діяльності Сновської міської ради не вщухають уже протягом кількох місяців. Рушієм народного бунту стало викриття оборудки місцевої влади з закупівлі автомобіля для Збройних сил України. Спершу міська рада організувала збір готівкою серед працівників бюджетної сфери на придбання автомобіля для ЗСУ. Пізніше працівники міської ради з'ясували, що автомобіль для воїнів купили за 4500 доларів, а людям заявили про купівлю за 5500 доларів. Власне, після цього громаді увірвався терпець. Жителі звинувачують міського голову Олександра Медведьова та керівництво ради в розкраданні коштів, ігноруванні проблем і невиконанні своїх функцій.
Цей скандал отримав всеукраїнський розголос. Утім, Марія Єфименко запевняє, що це далеко не все. І про махінації представників Сновської міськради можна говорити протягом кількох годин. Про дещо з наявного та підтвердженого вона розповіла нам під час інтерв'ю. Ця частина нашого спілкування символічно записана на Сновському автовокзалі, що наразі не працює. Такий його стан – наочний наслідок бездіяльності, корупційних схем та небажання місцевого самоврядування працювати на благо власної громади.
Закупівля першого автомобіля, яку купували за бюджетні кошти. На сайті вона коштувала близько десь 419 тисяч. Вони сказали, що вона коштує 487 500. Ви зрозумієте, машина подорожчала, як її почала купувати міська рада. Ви тільки вдумайтесь, одразу виросла ціна на тисячі. Ще незаконна вирубка лісу. Потім історія з земельними ділянками. Зараз займається ДБР. Там дуже цікава історія. Продавали пісок, вивозились тисячі машин. Тисячі. Ще хочу розказати про закупівлю генераторів, які купували на випадок надзвичайної ситуації. Купили 4 генератори, які коштували 528 тисяч гривень. Розумієте, на той час один генератор коштував близько 40 тисяч гривень. Уявіть різницю – 368 тисяч гривень. Ці генератори роздали по старостатах, а іншим старостатам роздали генератори, які надали благодійні фонди. І на мою думку, ці 4 генератори теж ніхто не купував, їх теж надали благодійні фонди, а просто провели оборудку з грошима. Я вважаю, що наше керівництво не думає наперед, не думає про майбутнє і не думає про економію коштів. Приклад того – наша закрита друкарня. Зараз з бюджету буде виділятися 170 тисяч гривень. Але про це я вам розкажу пізніше. Ще до того ж, є в нас приватна газета «Промінь», яку майже ніхто не читає. Ви розумієте, вона вже не актуальна, бо там немає нової інформації. Будемо об'єктивними, всі зараз черпають інформацію з телефонів. Так же ж? А газета «Наша Промінь» пише заказні статті про те, який гарний в нас мер, і вона все копіює з сайту міської ради. І в рік на нашу газету виділяється близько 100 тисяч. І я вважаю, що це недоцільне використання коштів. Це на мою думку. Давайте тепер ще поговоримо про заробітну плату нашого керівництва.
Всі бачили декларації. У мене в голові не вкладається, які вони ставили собі надбавки і премії. Ви розумієте, ми лідери по області, ми на першому місці, що керівництво наше по заробітній платі займає перше місце. Ми лідери. Але мені здається, ми на останньому місці по розвитку нашої громади. Через всі ці скандали, через відкриті кримінальні провадження, через махінації нашого керівництва з нами відмовляються працювати інвестори. І я вважаю, що керівництво Сновської міської ради не зацікавлене в розвитку нашої громади. Але від того страждають прості люди.
Чи зверталися ви до правоохоронних органів з приводу всіх цих корупційних схем, про які ви наразі нам розповіли?
Так, я зверталась до правоохоронних органів, писала заяви, я давала покази і по генераторах, я давала покази і вирубка лісу, я давала покази і по гуманітарній допомозі. Я давала покази, але зараз йде слідство.
З вашої розповіді зрозуміло, що ця булька, вона луснула з початком повномасштабного вторгнення, і, власне, це та тема, на яку хотілося б поговорити, почути від вас, чим займалося місцеве самоврядування Сновська, Сновської територіальної громади з початком повномасштабного вторгнення в надзвичайно складний для громади час.
Під час повномасштабного вторгнення влади як такої не було. Допомагали небайдужі жителі, допомагали депутати, допомагали бізнесмени, але як влада виходила до людей, такого я не бачила. Ну, може, це я не бачила, може, хтось бачив, ну, я такого не бачила. Ми розуміємо, що всіх був шок, всі не очікували цього, але щоб влада якось зреагувала і вийшла до людей, заспокоїла людей, такого не було.
На вашу думку, наскільки взагалі була необхідна ця інформація місцевому населенню з початком повномасштабного вторгнення в умовах, власне кажучи, ізоляції і часткової окупації громади?
Я вважаю, що дуже важлива була підтримка влади для народу. Влада потрібна була інформувати, доносити до людей. У людей був шок. Люди не знали, що робити. Влада повинна була якось інформувати, вийти, заспокоїти, може чимось допомогти, але влада цього не робила.
Неодноразово під час спілкування з місцевими жителями про стан речей у громаді та безпосередньо Сновську ми чули від них нарікання щодо бездіяльності місцевої влади в питаннях закриття низки установ. Йдеться про відділення банку, міграційну службу, пологове відділення і тому подібне. Зі слів місцевих жителів, Сновськ з міста поступово перетворюється на хутір. Утім, місцеву владу це чомусь не надто турбує.
З приходом нинішньої місцевої влади все якось гірше, гірше і гірше. Зачиняються у нас Школи по району закриваються. От, місцевих жителів менше стає, закривають той самий РЕС у нас, він же під Корюковкою, газ у нас же в газу, я працюю в Чернігівгазі. У нас був центр обслуговування клієнтів, у нас все було нормально. Людина могла спокійно прийти до нас, вирішити свої питання там, з постачанням газу, з ремонтом, ну, з усім. Зараз, на жаль, приходять люди, ми їх направляємо до Корюковки. Тобто по місту ми вже нічого вирішити не можемо.
В нашому випадку легше сказати, що в нас залишилося. Залишилося це в нас міська рада. А ось приклад того, на що перетворюється наше місто. Закривається все. Закрилася автостанція, закрилося пологове відділення, закриваються школи, закрилася Сновська гімназія, це школа-інтернат. Закрився РЕС, залишилось тільки відділення. Закрилася міграційна служба. Ви зрозумієте, щоб зробити паспорт чи поміняти, потрібно їхати до Корюківки. Пенсіонеру, яка мінімальна пенсія, потрібно заправити машину чи найняти таксі і їхати до Корюківки. Це дуже дорого. І за людей ніхто не думає. Ніхто не думав і зараз ніхто не думає. Коли стояло питання про закриття району, інші громади хоча б спробували відстояти свій район. А наше керівництво навіть не було спроби відстояти свій район. Як закрився район, так і добре. Нашому керівництву не цікаво і в них нема бажання працювати, на мою думку. Закривається район, закриваються організації. Я вважаю, що треба було їхати, просити, добиватися. А в нас ніхто цього не робив. Все потихеньку закривалося, всі були пасивні, закрилося, да й добре, що собі закрилося.
Ви сказали, що одна з основних умов – це небажання місцевого самоврядування чути людей. Під час лютневої сесії ми спостерігали, мені здається, нехарактерний загалом випадок, коли населення, коли громада Сновська прийшла під стіни міськради і скандувала геть. Вони вимагали, скандувала, до речі, ганьба також. Місцеве населення Сновська вимагало від мера, аби він склав свої повноваження, і було ще кілька вимог. Які саме це були вимоги, чого хотіли люди?
Люди вийшли самі. Люди обурені. Люди обурені владою, бездіяльністю. Люди вимагали відставки мера. Ви бачили на відео, як люди кричали «Геть!», Склади повноваження, піди. Але ви самі чули, що сказав мер. Я нікуди не піду.
Поки йде війна, поки йде війна. От, я працюю, на ваш погляд, погано. Погано.
Пишите, пишите, пишите. Саша, уходить надо, совесть надо иметь.
Так, сновчани вимагали звільнення міського голови, але він сказав, я нікуди не збираюся йти, я буду далі працювати. Були ще три вимоги. Це звільнення працівників, які обікрали, я вважаю, вони обікрали простих людей, які збирали кошти. Друга вимога була створити комісію, фінансову комісію, щоб був контроль, щоб були громадські діячі, щоб люди бачили, що робить наша громада, щоб були більш відкриті. І третя вимога була, люди мені запропонували, щоб я була на посаді першого заступника міського голови.
Одна з вимог, яке озвучувало місцеве населення, це призначення вас на посаду першого заступника Сновського міського голови. Під час крайньої сесії Сновської міськради відбувалось голосування, і депутати не проголосували. Вам не вистачило одного голосу, тобто вас не було призначено. На вашу думку, чому так відбулось?
Важливо розуміти, що перед сесією відбулася зустріч екс-депутата обласної ради Григорія Башка і голови обласної ОДА В'ячеслава Чауса. Всі розуміли, що потрібно збивати градус напруги. І запропонували міському голові, щоб він виконав вимоги людей, які хотіли бачити мене на посаді першого заступника міського голови. Але Медведьов разом з секретарем і деякими депутатами, які підтримують розкрадання бюджетних коштів, розіграли спектакль і всіх обдурили. Вимоги він не виконав. Він обдурив що Григорія Башка, В'ячеслава Чауса, що людей.
Насправді доволі кричущий випадок, тому що сновський міський голова Олександр Медведьов пообіцяв не лише громаді Сновщини, він пообіцяв і керівництву області, і виходить, що збрехав і місцевому населенню, і, власне кажучи, керівникам Чернігівської області. Але загалом не це основне. Продовжую розмову з вами. Посади немає. Чи означає факт відсутності призначення вас на посаду першого заступника Сновського міського голови те, що ви припиняєте свою боротьбу?
Зрозумійте, я як працювала, так і буду працювати. Для того, щоб боротися за справедливість, посада не потрібна. І для мене посада не був пріоритет.
Я і люди будемо йти до кінця.
Пані Марія, дякую вам за цю розмову. На фінал хотілося б почути від вас побажання для жителів Сновської громади. Про що хочете сказати?
Хочу побажати всім жителям Сновської громади, щоб вони усвідомили, в яких непростих реаліях вони живуть. На вулиці війна, гинуть хлопці. Що буде завтра, невідомо. Я бажаю всім, щоб скоріше закінчилася війна, щоб вони не були байдужими, пасивними і боролись за своє щасливе майбутнє.